Пока розборка безуспішна. Оце таки зняв деякі вилки. Тут зняв вже, по-моєму, таку байду під підшипник, насос не можу зняти. Якісь стрес шпильки на 7, я поняв. На 6 провалюється, на 8 не йде, значить на 7. Німецька штука. Якось вирвати цей насос поломаний. Там все болтається. І головне, видачі я отакий інерціонний зафіксував, зажимаю і інерції з усієї сили гачу, не виходить. А мав би виходити, тут теж коротка типа база між підшипниками. І що робити? Тут понятно, відкручується штопорні винти, відкручується центральний, закручується шпилька і теж інерціонним молотком ця заглушка вивалюється. Закручує інерційний молоток, скажімо так. Тут шпильок нема. Прийдеться окремо сверлити дири, різати різьбу і виривати. Тоже типа інерційним способом. Цей інерційний спосіб не пішов. Коротше, як її розібрати, не знаю. Попитка номер 2. Збільшив, докрутив, збільшив десь 3-4 рази масу, докрутив стару планшайбу від шпінделя, десь це вже маса кілограм 15. І пробую. І виявляється, що воно хорошо йде. І це ура! Виявляється, не заглушка, а корпус підшипника. Все.
О. Вот такая система. Це просто підшипник так розбився. І якби розбився корпус, корпус вже легко виточити. Я думав, що підшипник безпосередньо в цьому корпусі. Ні. І це теж корпус. Всього-навсього. Всього-навсього. І це корпус також. Так що все елементарно. Так. Немає різкості. Це виявляється навіть не підшипник розбитий і не корпус, а так на валу розбилося. Такого я перший раз бачу. Чи так токаря виточили? Капець. Так що може підшипник буде їх добрий. Тільки вже внутрішня обойма під нього, зрозуміло, стерлась, треба нутроміру поміряти і при виготовленні нового вала це врахувати. Да. А все через те, мабуть, що німці придумали між підшипниками 80 мм. І тут такий стоїть потужний шестиручейний важкий шків. Такого я перший раз бачу. Підшипник помив, виявляється, аж перепалений. Посинів. Значить, поміняємо, хоч він більш-менш не має люфта. Так, от інерційний молоток. Що може бути в токаря? Шпилька. Пруток був з краю різьба 10, ззаді 12, кусок болванки накрутив. І блінчик. Тоже все, що в цеху під руками. Якби я був ремонтник, в мене був спеціалізований інерційний.
Все, воно вже висить. Так. Видно, видно. А ну, попробуємо. Все. І це теж вийшов корпус підшипника, а не заглушка. От така ляля. Так, я біля розбитого корита. Тут не тільки розкинув я її, коротше, всю, майже всю. Тут не тільки під заміну вали підшипники. Тут і це, кстати, я її поштучно потім мию в відрі. Спочатку в грязному бензині, потім поливаю тоненькою струйкою, змиваю чистеньким бензином. Прийдеться деякі шестерні робити. Ужас. От німецька якість. Та я радянські станки розбираю, такого не бачу. А такі двосторонні, то треба вже переробляти. Там вже зубів. Таку ще можна на другу сторону розвернути. А тут взагалі ужас. Двостороння. Заход з двох сторін зуби. Взагалі лишається і <laughs> кінчик. Чи ці в колгоспі переключали на ходу. Тобто, як в ГАЗ-53, 51. Але навіть в радянських станках переключаєш там 3-6 зуби, але так вони не знашуються. Капець. Цю то не всі, але цю теж треба буде переробити. Все. І це видно, що це німецька шестерня. І пресловута німецька якість. Это немецкое, качественно. Да. Так збиваються зуби. Ну ладно.
Інерціонним способом видірнув пів насоса, бо не поняв конструкцію, відкрутив чотири болти. Придеться знову закручувати і витягувати весь. Ну, саме цікаве, що насос не робив. Привод крутиться, а насос на місці. Щось там обірвано, чи шпонка, чи це. Тобто насос не фуричив. Німецька якість. Чого ж воно не крутило? От, обірвало. І ті зуби вже як бритва тоненькі. Аж повитісняло ті зуби. І вал обірвало. Німецька якість. Я коло розбитого корита. Так. Так, часть коробки перемив, дефектував. Половину буду щось робити. На кінець я її помив. Спочатку в двох бензинах, потім отак викручував тряпку з бензином і витирав мокрою тряпкою, потім, верніше, мокрою тряпкою викручував, як мив, як пол. В банці полоскав, і так тряпкою я всю цю стружку вигріб. Тряпкою з бензином. Потім буду при зборці. Тут ще нюанси багато, цей вал лишається. Потім буду компресором це все видувати, пилісосити. Коротше, тут ще нюанси, нюанси. Цей вал я лишаю. Теж він якийсь варений. Там я вже по місту розберуся. Так, головне для мене було помити.